Сьогодні хочу розказати, як я провела майже безкоштовно минулий місяць у Сицилії, і ви теж можете. Ще розкажу, як через це волонтерство я знайшла собі новий робочий проєкт. І, знаходячись на фермі, я продовжувала працювати на фрилансі, робила тіктоки для стартапу. І для мене це просто найкраще, що може бути у фрилансі. Це було волонтерство на оливковій фермі у неймовірної чилійської італійської родини. Ідея полягає в тому, що за попередньою домовленістю ви приїжджаєте до певних хостів, ви можете обрати будь-яку країну, будь-яке місто, волонтерство є майже всюди, і допомагаєте їм три, чотири, п'ять годин на день, п'ять днів на тиждень. І взамін за це вам надають безкоштовне проживання, харчування. Для мене це не стільки робота, а скільки культурний обмін, неймовірний досвід, який ви точно не отримаєте, якщо будете просто подорожувати як турист або туристка. Нам дуже пощастило із хостами, адже після роботи вони завжди намагалися відвести нас або на море, або показати туристичні атракції, щось рекомендували відвідати, можна було з'їздити у сусіднє містечко, або просто чилити у гамаку. Я приготувала навіть вареники для нашої родини. Це був дуже крутий досвід, тому що я до цього ніколи не готувала тісто. Подзвонила мамі, вона мені розказала свій рецепт. Ми прибирали в саду, годували тварин, готували сальсу. У них є декілька будинків, один з яких вони здають під Airbnb, і ми теж з цим допомагали. До речі, багато винесли з цього досвіду і є плани на майбутнє і ідеї. Я дуже люблю вчитися новим технікам, працювати з новими інструментами, матеріалами, тож ми будували альтанку на вулиці, також терасу. Я апдейтнула їм веб-сайт, повністю змінила дизайн і структуру. Їм дуже сподобалося, і вони запропонували мені продовжити співпрацю і вести їм соцмережі, продавати, власне, оливкову олію на міжнародному ринку та італійському. Ось таким чином, через волонтерство я знайшла собі роботу на фрилансі. Сайт, на якому ви можете також знайти волонтерство, називається Workaway. Можете написати мені, і я надішлю вам посилання на реєстрацію.